Центр протидії дезінформації спільно з TikTok вже маємо ми таку, як то, модель реагування і почнемо, я так сподіваюся, зовсім скоро блокувати такі канали. Ми дали вже список TikTok акаунтів, які не варто переглядати. Він є на нашому сайті Центру протидії дезінформації і у всіх соцмережах. Ми дали цей список і далі перейдемо вже до блокування. Буквально ще пару днів, і ми вже почнемо блокувати їх. Тому
Але ж на зміну заблокованих можуть з'явитися нові й нові.
І з'являться швидше за все.
можуть, але є в системі блокування є одне але. Там іде реакція по номеру телефону і по відповідності. Тобто, якщо там цей контент або вони, TikTok бачить, що цей контент вже з'являвся, то вони можуть теж такі відео блокувати. Тобто не тільки по нашій скарзі прямій, там ми там подали скаргу і все. Але якщо, наприклад, одне й те ж саме відео з'являється в 10 акаунтах в різницю там в день, наприклад, один, другий, третій, четвертий, а відео одне й те ж саме, то таким чином воно буде автоматично блокувати, навіть без скарги.